Зараз маємо навіть оновлення щодо результатів роботи по Криму, тимчасово окупованому. Про Ямал і Азов ми знали. Підтвердили про те, що уразили теж Івана Хорса. І ось зі свіженького, виявляється, не три, а чотири кораблі постраждали. Костянтин Ольшанський в Криму. Дмитро Плетенчук вже підтверджує цю інформацію, фактично він її <clears throat> поширює. Ну і наразі невідомо точно, які пошкодження, але каже, що цей корабель не є у повній бойовій готовності, що дуже і дуже добре. Про усе це і не тільки будемо за хвильку розмовляти із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаємо вас в нашому етері.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Як вам новини?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Новини добрі, і новини вкладаються в одну таку, відображають єдиний задум. Задум З С У, врахуванням останніх уражень десантних кораблів, полягає в тому, що не тільки Кримським мостом, як то кажуть, адже Кримський мост рано чи пізно ми знищимо остаточно, і, а ворог найскладніший, і вже навіть після тих уражень, які були цього мосту, найбільш важливі і найбільш небезпечні вантажі переміщує з Новоросійська до Севастополя і до кримських портів великими десантними кораблями. І якщо їх рік тому ще було разом з тими, що прийшли з Північного флоту, півтора десятки, ну то вже і по пальцям однієї руки можна порахувати.
Угу.
Отже, вчора удари по Азову, по Ямалу, вони були дошкульними. Так, кораблі, вони були не дуже боєготові, але ті ураження, які їм нанесені, вони ще більше їх зробили непридатними для виконання бойових задач і транспортних задач. А сьогодні от відбуло, удар відбувся по Ольшанському. Я поясню, Костянтин Ольшанський – це корабель Військово-морських сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році наші моряки, коли е, покидали Крим, е, Привели до в непридатний стан його двигуни, адже ці кораблі будувались на, в Польщі ще за радянські часи, і ну, не так-то просто їх поремонтувати. Ну і росіяни спочатку його не, не чіпали дуже, але минулого року восени пішла інформація після ураження в Севморзаводі російського Мінська, великого десантного корабля і такого ж проєкту, про те, що вони відновлять Мінськ, канібалізуючи Ольшанського. Ну, насправді не так-то просто відновити корабель, в якому така діряка через весь корпус, де все вигоріло. Ну і ми передбачали, що швидше за все вони хочуть зробити такі флінт ушами, як то кажуть, взяти наш Ольшанський, щось з Мінська, там, ну, відновити фактично його, поставити на борт напис, що це Мінськ, ну, власне, одного проєкту, а що ми там, дещо ми взяли з Ольшанського, дещо це так сто процентів, так? Ну і тепер, після ураження Константина Ольшанського, сімсот сімдесят п'ятого проєкту великих десантних кораблів практично в Чорному морі немає. І відновити угруповання їх до необхідного, навіть не я не буду говорити про морську десантну операцію для транспортних функцій між Кримом і Кавказом, практично неможливо. І доведеться рано чи пізно їм витягати з Новоросійська того самого Петра Моргунова, якого вони там ховають від нас, корабель, величезний корабель Північного флоту, от, який вони думали, щасливі такі затягли перед початком агресії на Україну з розрахунку продемонструвати всьому світу, які вони круті. От. Тепер він перетворився в найбільшу мішень для Сил оборони України в Чорному морі. От чекаємо, коли він вийде в море.
Пане Павле, хочу повернутися до ракет і бомб, тим більше, що їх було чимало останні декілька діб. І, зокрема, про е, вчорашній денний обстріл столиці. Наші колеги з «Київпост» стверджують, що балістичні ракети цілили в Службу безпеки України. Ну, достатньо символічно з точки зору хоча б того, що русські завжди люблять якісь дати, а там День ес бе у, чого б не, не вальнути. Але як можна верифікувати? Адже вони були збиті, і от ми бачимо ці руйнування від уламків, і хочеться просто зрозуміти, лупили просто в центр Києва, як то кажуть, а, а може щось в урядовий квартал. Чи це, це насправді такий прицільний удар?
Ну, сказати точно, куди цілили по траєкторії ракет, доволі складно. І чим далі від цілі їх, слава Богу, збивають, тим краще. От. Але тим складніше визначити, коли ж, куди ж вони мали, хотіли поцілити. Тож, цілили в Ес Бе У, чи не в Ес Бе У, чи в Золоті ворота, хто зна, головне, що ракети позбивали. Причому позбивали гіперзвукові ракети. Циркон вперше був застосований по Києву, вже наші військові розібрали, це вже вдруге залишки від цих ракет.
Ні, ні, це не вперше, це вже вдруге, але тепер, тепер більші уламки.
Так, по-перше, було складно однозначно кваліфікувати цю ракету. Тепер, очевидно, зрозуміло, що це циркони, і швидше за все їх дійсно запускають з комплексу «Бастіон», який адаптували під них, тому що ну, спочатку і я, і колеги мали думку, що це модернізовані «Онікси», адже «Бастіон» під них зроблений, а циркони використовувались тільки з Горшкова, там на північному флоті корабля. Уявляється, от вони змогли таку модернізацію зробити. Ну і це додає загроз для нас. Дійсно, це небезпечна ракета. Дійсно, в тих уламках, які вдалося знайти, бачимо, що це прямоточний реактивний двигун, і це, ну, така нова сходинка в технологіях.
А пускові установки «Оніксів» ми не можемо зараз ще знищити, ми не маємо чим, чи Storm Shadow може таки це зробити?
Storm Shadow може таке зробити, і більш того, був декі, один із, ну, декілька місяців тому обстрілів наших Криму. Наш, ми розраховували, що по ним поцілили. Вони зовні дещо, ну, з великого з супутника схожі пускові установки оці «Бастіон», протикорабельні ракетні комплекси і комплекси ес чотириста. І позиційний район у них один і той же приблизно на, на мисі Тарханкут. І коли наносився удар по мису Тарханкут, от дехто, ну, ми вважали, що були уражені саме бастіони. Ні, виявилося того разу, що знищили З Р К С чотириста. Ну, рано чи пізно вийдуть вони на свій позиційний район, підловлять їх. Складно підловити береговий мобільний комплекс. Ну, до слова, це і причина того, що Коростельов, наш геніальний е, головний конструктор, коли проєктували «Нептун», на закиди моряків і льотчиків казав, що почекайте, я спочатку зроблю вам береговий ракетний комплекс, а потім можете його розміщати і пристосуємо і до літаків, і до кораблів.
Береговий ракетний комплекс дуже складно так накрити одним залпом.
Угу.
Пане Павло, як ви оцінюєте оцей прогрес росіян, те, що вони можуть і циркони зараз, і з бастіонів запускати, і чи можуть вони в тому розвитку піти далі, до яких потужностей можуть дійти? Я маю на увазі те, що і санкції все-таки діють, і трохи складніше зараз під час війни їм е, щось конструювати.
Ну, ті ж бастіони і Онікси розробляли росіяни років двадцять. Власне кажучи, і циркона це стосується значною мірою. І всі ці напрацювання технологічно базою були радян... ще радянські розробки, до яких просто були, які були відкинуті наприкінці радянської епохи, чи як не ефективні, не результативні, зараз росіяни до них повертаються. Щось розробити е, принципово нове навряд чи в них вдасться, ну і вони за цим не, не, не женуться зараз. Вони розуміють, що зараз проблема не в тому, що зробити щось крутюще. От, вони е, роблять ставку на масове виробництво. От подивіться на танки. Розхвалена та армата, казали армата, армата, ой-ой-ой, танк нового покоління. Потім сказали, ну в принципі він говно, але нового покоління, але зараз нам не до нього, давайте знімати з зберігання побільше Т шістдесят два. От, тож такі одиничні розробки якоїсь вундерваффе, бачите, вона насправді не вундерваффе, збивається. От, але це воно буде залишатись в одиничних таких мілкосерійному виробництві, а буде нарощуватись виробництво е, більш простої, більш дешевої продукції, але яка за рахунок кількості е, дає свій результат. Тих же шахедів, на жаль, е, вони зараз і іранці виробляють, і кацапи самі е, можуть виробляти. Тобто їх десятки за, за день клепаються і, відповідно, десятками, по декілька десятків на день вони можуть їх запускати по нам, не даючи спокою ні нашим оборонцям, ні нашим військовим.
Ну і, <clears throat> і Збройні сили України, наші спецслужби теж мають далекобійні дрони. Ми бачимо весь час ці ефективність ударів по ен пе зе. І тут дуже цікава одна така м, двоходовочка виходить. Спочатку за, запускали Financial Times інформацію, що нібито Україні так чи інакше е, строго-настрого заборонили по ен пе зе стріляти, бо Це нібито підніме ціни на нафту через дефіцит е, нафтових продуктів. Тепер ми дивимося, що навпаки, от і Reuters це підтверджує, російський уряд наказав своїм компаніям взагалі на другому кварталі зменшити якраз е, видобуток російської нафти, що би мало створювати саме знов той самий дефіцит і піднімати ціни на нафту. Але чогось цього ефекту нема. Можете розшифрувати оцю нафтово-цінову воєнну формулу шантажу?
Ну, я військовий експерт і можу більше там доповісти. Ну, наприклад, хоп, після цього попередження в лапках Financial Times наші уразили Новошах в Самарській області, Новокуйбишевський ен пе зе.
Угу, так.
Чому? Тому що це єдиний монополіст фактично по виробництву палива для ракетної зброї. От, фактично ми з воєнної точки зору, навіть якщо вони будуть клепати корпуси до ракет, їх нічим буде заправляти. І менше ракет буде прилітати до нас.
Угу.
Але тут так, дійсно є геополітична гра, і я не переконаний, що те, що озвучено Financial Times як посил Білого дому, воно звідти виходить, там більше домислів. А концептуально розбив ці тези наш директор Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», президент наш Михайло Михайлович Гончар дуже чітко розклав він по енергетичним проєктам. Я можу так дещо згадати з цього в загальних рисах. Він там навів сім пунктів, чому це брехня. Ну, наприклад, те, що американці і їх партнери не можуть зупинити атаки єменських хуситів на танкери в Червоному морі, а це відразу збільшує на тридцять, ну, на тридцять-п'ятдесят відсотків маршрути руху танкерів, о, і відповідно ціну піднімає на нафту. Про те, що ті ж Сполучені Штати не можуть придавити зговор між Росією і Саудівською Аравією в рамках ОПЕК плюс, які ігнорують інтереси США і грають на підвищення цін. Ну і, власне кажучи, ті ж самі внутрішньоамериканські фішки, коли Байден призупинив розробку, видачу ліцензій на розробку родовищ до визначення їх ефективності, так скажемо, на невизначений період. Ну, фактично там політична гра відбувається, і це теж грає на підвищення цін. Ось це фактори, які підвищують ціни в світі, а не те, що українські
Угу. А, не, так.
дрони б'ють по ен пе зе. Якби ми били по нафтовим терміналам експортним російським, це було б зрозуміло щодо міжнародних цін. А ен пе зе – це внутрішні проблеми Росії. Це ніяк не грає на міжнародні ціни.
І законні військові цілі.
Ми
Так, пане Павле, дякуємо вам за коментар і аналіз ситуації. Павло Лакійчук, керівник безпекового програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був разом з нами.